Хотілося б окремо подякувати вчителям, які розповіли нам про саме життя, про те, хто ми є, де ми живемо, чим дихаємо, що нас оточує. Тож дякуємо вам, Ольга Володимирівна Савелій, Тетяна Володимирівна Дідківська, Тетяна Олексіївна Сапожнікова, Галина Олександрівна Заїка, Юлія Богданівна Антоневич, Ольга Борисівна Голощук, Валентина Миколаївна Сорокіна, Тетяна Юрівна Зубарук. Дякуємо кожній з вас. І для вас зараз виступатиме одинадцятий В клас із комедійним привітанням. Зустрічайте!
Екзамен, Екзамен з біології. Наступний.
Юначе, а ви хто такий? Я вас не знаю.
А, бачиш?
А, Скороходов. Ну, зрозуміло. Розпочнемо екзамен. Перше питання. Питання функція крові.
Ну, функція крові. Кров потрібна людині, щоб заробляти від двохсот до п'ятисот гривень на місяць.
Так, досить. Покажіть, де знаходиться апендикс.
Ну, мені його вирізали, де він зараз, я не знаю.
Прекрасно.
Зрозуміло, зрозуміло. Беремо шлунок. Сподіваюсь, шлунок вам не вирізали. Беремо ш- Це ми не беремо, це ми включаємо. Беремо шлунок. Беремо шлунок. М, Ставимо шлунок на місце. А куди потрапляє їжа? Куди вона йде далі? А де проміжний варіант? Беремо серце. Де знаходиться у людини серце?
А це чоловік чи жінка?
А що, є різниця?
У жінок нема серця.
Да як він посмів?
Ольга Борисівна, ви це чули? Скороходов, геть звідси!
Ні, почекайте, останнє питання. Покажіть язик. Ні, там покажіть язик. Та що ж це таке, господи?
Беріть печінку. Печінку ставимо на місце. Холодно, ще холодніше. Взагалі заморозки. Я бачу, ви не розумієте сенсу гри.
Та засуньте ви назад свій язик. Покажіть, де знаходяться нирки. Ви не пам'ятаєте, де знаходяться нирки? Ви впевнені, що вони там знаходяться?
Беремо легеню. Беремо другу легеню. Так, Скороходов, їх дві у людини. Ви могли б хоча б шпаргалку зробити. Два! Геть звідси!